Минулої п'ятниці в Савинській середній школі номер 1 було велике свято. Першокласників приймали в козачата.
Така козачаток приймати.
Самий час. Самий раз.
Одержавши на раді згоду, дітей козацького народу у наше коло викликаю. Їх перевірити жадаю.
Народа вдруг і лицарський у нього дух. Козак — це той, хто за освіту, хто прагнеть волі і блакиту.
Козак українську любить мову, він завжди здержить своє слово.
Щоб козацькому роду не було переводу, присягає на вірність вітчизні, народу.
Присягайте, що Україну будете любити, що ввіллєте в неї силу, що розвеселите.
А ми ж тую калину підіймемо, а ми ж нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А дозвольте, пану кошовий, і дівчаток наших запросити до нашого гурту.
Так, дозволяю.
Дивіться ж, козаки, які славні козачата прийшли до нас.
Вручай же, писарю, посвідчення оглятам, вони ж бо від сьогодні козачата. А на додачу видай Січі знак. Нехай вже з козачатка вироста козак.
Допоможіть посвідчення вручити і знак козацький прикріпити.
Так. Посвідчення козацькою радою Савинської загальноосвітньої школи номер 1 першого-третього ступенів Топоров Дмитро приймається в славне козацьке товариство і стає членом Українського духовного братерства та побратимом усіх народів світу.
По закінченні цього свята директор школи Віктор Павлович Порубай поздоровив малечу з вступом у козацтво.
Сьогодні у вас дуже красиве і гарне свято. Сьогодні вас прийняли в козачата. І з цим святом славним кожного вітаю. І сьогодні ось що вам я побажаю. Перше — це любіть свою батьківщину, нашу рідну Україну. Пам'ятайте, що Україна, наша батьківщина, починається для кожного із вас з української хати, з українського будинку, з української квартири, в якій ви живете. Пам'ятайте, що батьківщина для вас починається, рідна ненька Україна, з ваших батьків, з папи і мами. Починається з тієї вулиці, на якій ви живете, починається з цієї української світлиці, починається із нашої Савинської середньої школи номер 1.
Мені хотілося б, щоб ви в школі навчалися лише тільки на 4 і 5. Мені хотілося, щоб ви любили, шанували і поважали нашу українську мову. Знайте, що красивішої мови в світі, ніж наша рідна українська мова, немає. Мені хотілося, щоб ви знали, любили українську культуру, українські звичаї, любили українські пісні. Мені хотілося б, щоб ви поважали старших, завжди їм допомагали в усьому. Хотілося, щоб кожного дня ви творили красиві діла. І щоб цими красивими ділами ви стверджували, що козацькому роду немає переводу. Я бажаю, щоб ви всі із маленьких козачат стали великими, мужніми, красивими, дорослими козаками і козачками. І мені хочеться, щоб з вашою допомогою, з допомогою козачат, а в майбутньому дорослих козаків, наша Україна стала накінець-то багатою, могутньою державою, щоб її знали і поважали в усьому світі.